Вітання на моєму каналі. Друзі, ми з вами, як завжди, займаємось тим, що розпаковуємо роли банківських монет 2 євро. Ну і сьогодні у нас на черзі ще два роли. Так, пропоную вам розпакувати їх разом і знайти якісь цікавенькі монетки. Так, маю надію, що сьогодні я теж поповню свою колекцію. Так, подивимося сьогодні, пошукаємо. Так, ну і прохання перед тим, як ми почнемо, хто дивиться вперше, а можливо і не вперше, підписатися, поставити лайк, підтримати канал. Розвиваємося як можемо, тому почнемо робити це знову. Так, перебирати монетки. Отже, дивимося. Перша монетка у нас звичайна, так, це у нас звичайна Франція. Так, маю надію, що зараз я наведу. Так, ось так її видно. Так, це у нас звичайна Франція. Відкладаємо. Так, друзі, дивимось далі. Це у нас Нідерланди. І ось тепер бачу вже така цікавенька монетка. Відразу скажу, що така в мене є монетка. Так, це Італія. Монетка така в мене є, але точно, мабуть, в мене є в гіршому стані монетка. Так, зараз спробую навести трішки світло краще. Так, маю надію, що вам, друзі, видно. Тож вечоріє, так, і я використовую, звісно, світло. Ну, але як уже є. Так, отже, монетка з Італії. Так, мені дуже подобаються монетки з спортивною тематикою. Так, я думаю, що не тільки мені, завжди прикольно. Так, дивимось далі. Це у нас Тюрингія, якщо не помиляюсь, німецька. Так. Так. Ось така монетка. Друзі, так, спробуємо зараз змінити освітлення. Можливо, нам якесь інше освітлення краще підійде. Так, дивимось далі. Друзі, це у нас звичайна німецька. Так, мені здається, що так освітлення краще все ж таки. Так, це у нас звичайна німецька. Друзі, це у нас пам'ятна, ювілейна, можна сказати, німецька, присвячена програмі Erasmus. Так, освітній програмі. Так, тому приємно, відкладаємо. Дивимось далі. Так, це у нас звичайна Німеччина. Це у нас, друзі, Австрія. Так, дуже часто останнім часом мені трапляється 30 років падіння Берлінської стіни. Ось вона так виглядає.
Так, тому приємно, що така монетка трапилась теж. Дивимось далі. Німецька. Так, дивимось далі. Це у нас Бельгія. Так, дивимось німецька. Далі це у нас Італія. Так, Іспанія. Дивимось далі. Нідерланди. Так, ось ще одна приємна. Це Саарланд 2009 року. Так. Є. Так, ще одна монетка теж. Хессен у нас 2015 року. Ось так вона виглядає. Так, друзі, це у нас, я так розумію, прапор Європейського Союзу, так, німецька від Німеччини 2015 року. Так, супер. І дивимось далі. Франція. Так, дивимось далі. Німецька. Так, наступна монетка німецька. Так, це в нас монетка Іспанії. Так, друзі, ще одна монетка. Це у нас Саарланд, але вже 2025 року. Звісно, що вона краще, стан її буде краще, хоча це теж уже потертенька монетка. Так, є. Ну і залишається у нас звичайна Іспанія. Так, звичайна Іспанія, відкладаємо. Так, ну що, з першого ролу 7 монет — це доволі непоганий, як то кажуть, улов. Так, добре, дивимось далі. Розпаковуємо ще один рол. Так. Друзі, це у нас звичайна Бельгія. Так. Франція 20-го року. Так аж блистить, така прям. Так. Монетка. Дивимось далі. Німецька. 18 рік. Так, це ми бачимо Німеччина. Так, Wir sind ein Volk. Так, 25 років об'єднання Німеччини. Так, тому приємно. Це у нас перша з другого ролу. Так, монета німецька. Монета з Німеччини, звичайно. Друзі, це у нас Австрія. Відкладаємо. Так, ще бачимо одна монетка. Так, Бранденбург. Монета присвячена Бранденбургу. Ось так вона виглядає. Так, відкладаємо, дивимось далі. Німецька. Італія Данте. Звичайно. Так, це у нас Німеччина.
Те ж саме німецька монетка. Так, Франція 20-го року. Наступна, так, це у нас Рейнланд-Пфальц, якщо не помиляюсь, так, Рейнланд-Пфальц 2017 року, ось така монетка. Так, спробуємо ще погратися зі світлом. Так. Можливо, це буде трішки краще. Так, друзі, наступна монетка німецька 23-го року. Звичайна. Так, нічого цікавенького. Франція. Це у нас теж Франція. Італія Данте. Це у нас німецька, звичайна. Так, є. Дивимося. Все ж таки, мабуть, синенький відтіночок краще трішки був. Так, це у нас буде звичайна Німеччина. Те ж саме. Так, друзі, подивлюсь відразу. Так, я бачу три звичайних німецьких, тому їх відразу відкладаю. І тут бачимо остання монетка Саарланд. Робимо підсумок. Так, з першого ролу трішки побільше і поцікавіше буде. Так, з другого ролу. Так, зараз, зараз, зараз. З другого ролу трішки монетки менше їх, так, але теж якесь різноманіття є. Зараз покажу вам ще раз, друзі, ці монетки. Так, світло треба направити. Так, сюди, поближче. Так, це у нас Італія, Еразмус, Хессен. Так, Саарланд 25-го року, 30 років падіння стіни, Саарланд 2009 року. Ну і ми один народ, німецьке об'єднання. Так. А, ні, вибачте, це у нас прапор. Це прапор був, а це у нас якраз один народ об'єднання. Це у нас Бранденбург, Рейнланд-Пфальц і Саарланд. Ось такий сьогодні у нас перебір, друзі. Виходить у нас 11 монеток. Дуже дякую вам за те, що ви підтримали, подивилися. Поставте лайк, підпишіться, ну і до нових відео. На все добре.